Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде захоплива історія про те, як можна одним фільмом запороти всю франшизу. Готуйте собі щось і погнали. Ну дивіться, якщо би я знімав цей фільм, класний початок, ну так, абстрактно. Ну от, вам самим не здається дивною сцена, коли, скажімо, десятирічна дитина на рівних змагається з дорослими амазонками? Окей, ну ми всі знаємо, що Діана напівбогиня і так далі, але все-таки. Причому, відкрию вам таємницю, цей початок ніяким чином не вплине на подальші події фільму. Для чого він? Скоріше всього, якщо після такого ви ще не вийшли з кінотеатру, далі події переносять нас у В В вісімдесят чотири. Ох же ці веселі вісімдесяті. В одному з торгових центрів відбувається пограбування. Ні, ну ви тільки гляньте на цього спутаного. Відвідувачі розбігаються, а грабіжники біжать не до виходу, а на другий поверх. Та тут їх чекає Діана зі своєю лед-стрічкою. Вона акуратно і швиденько затримує грабіжників. Маршрутка не буде чекати. Вдома у неї на кожному кроці згадки про Тревора. Ну і звичайно, вона за ці всі роки просто чекала, ніби відчуваючи, що трапляться якраз ті події, які у цьому кіно. І в кафе вона напивається завжди одна. Сумуючи і сумуючи сімдесят років. Карл, ви серйозно? Що ж, цю незграбну жіночку звати Барбара. Барбара Мінерва. Як вам відсилка до римської міфології? Так, а це, напевно, її друзі Сатурн Аполлонович і Меркурій. Добра Діана не може не допомогти, і вони знайомляться. Барбара спеціально запрошена для дослідження артефактів з ювелірної крамниці, яку хотіли пограбувати. Характер ніякий. Незаміжня. Серед речей вони знаходять і дивний камінь, на якому щось пише про виконання бажань, і Діана на всякий випадок читає це вголос. І випадково щось там загадує, абсолютно не вірячи, що це трапиться. Цікаво, що ж вона хотіла загадати? Хм. Потім вони обідають з Барбарою. Діанка вчергове прибідняється, нібито у неї теж багато негараздів. Ну та, ну та. Та Барбара каже, що Діана їй подобається, і вона дуже б хотіла бути схожою на неї. Потім іде бубніння про справжнє кохання і третій за любов. Після роботи до Барбари чіпляється якийсь джентльмен, але вона, як завжди, починає перебирати. Дивно, а цей тобі ж вроді сподобався, не розумію. На допомогу приходить Діанка, яка випадково була неподалік.
Якось так. Далі Барбара якогось милого повертається на роботу. Ображена на цілий світ, вона бере в руки камінь і каже, що це було несправедливо, і вона теж хотіла бути такою, як Діана. Прокинувшись наступного дня, одразу починаються дивні речі. До них в лабораторію приходить незнайомий чоловік. Максвелл Лорд, злодій і брехун, який займається сумнівними справами і обіцяє людям винагороду за їхні вклади в десятикратному розмірі. Характер по ситуації розлучений. Той вдає, що цікавиться артефактами. Діана спостерігає за тим дебілізмом. Лорд хоче організувати благодійний вечір для їхнього музею і запрошує дівчат. Та попри весь пафос, насправді, справи у лорда йдуть не дуже добре. Крім того, ним цікавиться еф бе ер. Один із його інвесторів вимагає повернути йому гроші, інакше пожаліється на нього в податкову. Максвеллу навіть стає незручно, не перед клієнтом, звичайно, перед сином, і він обіцяє скоро все виправити. Після того, як півроботи вже загадали бажання, Діанка нарешті цікавиться камінцем і дізнається, що його надіслали безпосередньо для лорда. Аж ось і благодійний вечір. Максвелл намагається звабити Барбару, щоб заволодіти не нею, а камінцем. І за деякий час йому це вдається. Виявляється, камінь зробив так, що дух Стіва вселився в цього чоловіка. Напевно, це так працює. Вона ще якийсь час опирається градусу і абсурду, але, занюхавши Тревора, все-таки не витримує. Стів Тревор, персонаж із першого фільму про дивожінку, англійський військовий пілот, знайомий Діани, просто друг, який так і не повернувся з завдання. Характер, зараз побачите, неодружений. Він якимось чином зрозумів, що потрапив у майбутнє, і захотів розшукати Діану в багатомільйонному місті за допомогою телефонної книги. Далі йде сцена, яка мене нервує, і я не буду нічого коментувати. В цей час Максвелл Лорд нарешті загадує своє бажання, хоча після попередньої сцени це вже не має значення. Ну все. Отже, він загадує, що хоче стати каменем. Ем, і тут треба детальніше. Друже, ти хоч розумієш, що ти робиш? Ні, ну він купа років готувався, і тут на тобі. То весь список «хочу стати каменем». А чому ти в своєму єдиному бажанні не замовив ще десять єдиних бажань? Або двадцять, або сто вісімдесят, я не знаю. І не загадувати все вже і зараз, а розтягнути на кілька днів або років. Ну, коротше, Барбара, яка раптом відчула купу сили, приходить в спортзал, щоб зрозуміти, наскільки ж вона потужна, і легко піднімає пінопластову штангу. Магія каменю діє так, що взамін виконаного бажання він може щось забрати у того, хто загадував. Максвелл вдало маніпулює цим і відбирає всі акції в старого, а його самого затримує еф бе ер. А тепер, друзі, подивіться уважно. Оця така, типу, смішна сцена знецінює весь образ Стіва Тревора. В першому фільмі він проявив себе як розумна, відважна людина, чоловік, який, не володіючи суперздібностями, готовий приймати рішення, чим, власне, він і заполонив серце Діани. А тепер погляньте на це.
А в метро як вам? А на вулиці, та вважай, ну, Діанка хоче дізнатися, де подівся камінь. Барбара зізнається, що віддала його лорду. Справи у Максвелла пішли угору. Діана зі своїм сонечком пробирається всередину. Там вона знаходить лише обруч, в якому був камінь, а також білети в Єгипет. Маразм продовжується. З музею авіації вони без проблем викрадають завжди заправлений літак, Стів легко вчиться ним керувати, а Діана, хто би міг подумати, робить його невидимим для радарів. В Єгипті Максвелл намагається розвести на бажання місцевого шейха, і коли йому це вдається, усі люди і влада шейха переходять на його бік. Кіко там того Єгипту, думає Діана, і одразу натрапляє на Максвелла. Вони починають переслідування і нарешті починається екшен. Диво-жінка раптом відчуває брак сил і розуміє, що це через її бажання бути зі Стівом. Чим довше він поряд, тим менше вона диво. Напевно так. Лорд зізнається, що тепер камінь – це він. Діана рятує дітей, і через це лорду вдається втекти. Після повернення вони з Барбарою відвідують шамана, який дійсно шаман. Він розповідає, що камінь дуже небезпечний і може привести до знищення цивілізації, а щоб повернути собі сили, потрібно всього лиш відмовитись від своїх бажань. Опа! Що дівки робити категорично відмовляються. До Максвелла вже ціла черга різних впливових людей, які все бажають і бажають і бажають. І, чесно кажучи, лорд виглядає якось не зовсім щасливим. І вже навіть його син його побоюється. Діана зі своїм красунчиком повертається додому. Вони щось там бубнять, а потім в потаємній кімнаті вона показує Стіву свої знамениті обладунки, про які ми щойно дізнались, і які, дайте вгадаю, знадобляться десь зовсім скоро. Лорд тим часом нагло заходить в Білий дім. Він каже до президента, що можна все виправити, варто цього тільки побажати. Але тепер взамін Максвелл вимагає недоторканність і повноваження не нижчі, ніж президента. Також він хоче за допомогою супутників влаштувати прямий ефір на всі країни, щоб усі громадяни масово щось побажали, а він, виконавши це, нав'язав їм свої бажання. Хм. Я думаю, пора. Отже, хвилинка критичного мислення. Я щось не розумію, а для чого йому це все? Щоби що? Керувати світом, повним хаосу, заворушень, стагнації? А далі як? Та хіба нелогічним було би, попиваючи собі сік, потихеньку продавати свою нафтусю, маючи лояльність і недоторканність від влади і суспільства у світі, який не котиться в прірву? Діана хоче йому перешкодити, але сил у неї явно недостатньо. Проте, коли їй з лапочкою майже це вдалося, на допомогу лорду приходить Харлі Квін. Ой, чекайте, та це ж одуріла Барбара. Камінь подарував їй могутність Діани, а взамін забрав її доброту. Йой. Між ними починається бійка. Ну як бійка? Вона просто рве і мече. Спартак, що би то могло означати?
Це такі кризи, через які проходять всі люди.
Може і так. А ти що скажеш?
Я багато на що здатна, повір мені.
Так, Сатурну більше не наливати. Максвелл утікає, і з ним його божевільна. А нам показують, у що перетворився світ всього лиш за кілька днів. Діана зі своїм котиком чогось теж туди поперлися. Та раптом Стів її переконує, що пора б уже і в сім'ю вертатися. І Діана змушує себе відмовитись від бажання. Накінець-то. Доки Діана мчить крізь хмари, Максвелл за порятунок дарує Барбарі ще одне бажання. І та бажає стати хижачкою... А, щоб обкатати обладунки, точно. А ось і телевежа. Шалений Макс звертається до людей, щоб ті відкрили своє серце і загадали своє бажання. Не за просто так, звичайно ж. А це що таке? А, це Діана, вже тут. А це страшне чудо, певно, її коліжанка. Триває захоплива битва, битва триває, ось ще трохи. Обладунки однозначно знадобились. Діана ще якось намагається переконати Барбару відмовитись від бажання, але врешті там нема більше з ким говорити. Якесь божевілля відбувається також і в студії. Якийсь вітер, лорд навіть обіцяє повернути назад Стіва. Так, тихо, бо я зараз виключу. Діана читає моралі про прекрасний світ, і її слова транслюються по усіх каналах. Той нагадує собі про сина, трохи драматичної музики, і, як не дивно, це подіяло. Навіть Барбару відпустило. В фіналі ще трохи драматизму, щоб переконати нас, що фільм не відро з помиями. Напишіть, що ви думаєте про це кіно, і дякую всім за увагу.